Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. До останнього пліч-опліч у Чернівцях попрощалися з трьома героями. Гендиректору Нижньодністровської ГЕС повідомили про підозру. У Лужанах відкрили центр реабілітації для осіб з інвалідністю. До останнього пліч-опліч у Чернівцях попрощалися одразу з трьома захисниками – сержантом Костянтином Ковбаснюком, старшим солдатом Дмитром Пую та солдатом Олегом Звенигородським. Вони загинули під час виконання бойових завдань на Сумщині. Усі троє служили в одній військовій частині. Якими вони залишилися у пам'яті рідних, друзів, побратимів та знайомих – далі у сюжеті.
Понад 500 чернівчан прийшли попрощатися з загиблими героями. Побратими загиблих військових йшли колоною поряд з машинами. Костянтину Ковбаснюку було 37. На війну пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Після важкого поранення повернувся до строю.
Він був тою частиною нашого колективу, який в будь-яких ситуаціях знаходили спільну мову. Він мені завжди, як командиру, казав, що ти повинен вірити в нас, а ми віримо в тебе.
Для мене це близький Костя Ковбаснюк, це близький друг. Він хотів збудувати будинок, він хотів мирного сімейного життя, досліджувати. Він також географом був за освітою, як і я. Нових експедицій, нових печер, якихось нових подорожей з дружиною, з донькою.
Про Дмитра Пую згадує його вчителька. Вона знала його ще з першого класу.
Чудова дитина, чудовий син, чудовий брат. Слово «чудовий» – це мало сказати для того, щоб описати, наскільки він світлий і добрий.
Олег Звенигородський пішов на фронт рік тому. Не міг лишатися осторонь, пригадує його брат.
Бо казав, що я не витримую тут. Ось багато друзів наших спільних. Хтось загинув, хтось воює. Олешка завжди був добрим, світлим, завжди відкликався на допомогу. Ми не просто брати, ми друзі завжди. Ось, хоч і в різних куточках міста жили, але постійно пересікалися.
Вони були різними – за віком, за життєвими шляхами, мріями, планами. Але об'єднало їх головне – рішучість захищати. Разом служили, разом пішли в бій. І тепер разом повернулися додому. У пам'яті не тільки як воїни, а як ті, хто вмів дружити, любити, вірити. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Гендиректора Нижньодністровської ГЕС повідомили про підозру і можуть посадити за ґрати. Його підозрюють у розтраті майже 5 мільйонів гривень під час ремонту на станції. За даними слідства, до своєї оборудки чиновник залучив керівницю відділу публічних закупівель та інженера підприємства. Висновки експертів також встановили, що реальна вартість таких робіт була менша на 4,8 мільйони гривень. А усі переплачені кошти між собою розподілили учасники схеми. 7 травня 2025 року працівники ДБР провели обшуки за місцем роботи та проживання посадовців. Вилучили фінансову документацію, цифрові носії, мобільні телефони, а також близько 25 мільйонів гривень готівкою в різній валюті. Трьом фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. ДБР також перевіряє можливу причетність до злочину інших посадовців. У Лужанах Мамаївської громади відкрили оновлений центр реабілітації для осіб з інвалідністю «Допомога життю». В ньому будуть не лише надавати фізичну та психологічну допомогу, а й акцентуватимуть свою діяльність на профорієнтації. Центр розрахований не лише на дітей, а й молодь, яка після 18 років втрачає можливість бути у соціумі. Детальніше про це далі. Віталію Хащовому 21 рік. Він навчається на четвертому курсі іноземних мов Чернівецького національного університету. У вільний час відвідує центр реабілітації у Лужанах, де відтепер зможе відновлюватися не лише психологічно, а й фізично.
До 18 років дуже багато було моментів, коли ми могли лікуватися, багато де там це і Одеса, і Трускавець, і в Чернівцях безпосередньо у нас були тут центри. А після 18 років вже якось стало набагато їх менше. Тому ми так вирішили створити центр. Це дуже важливо зараз наразі для людей після 18 років мати таку реабілітацію, щоб не запускати свій фізичний чи там ментальний стан, тому що у нас якби наша інвалідність, вона не закінчується після <laughs> того, як нам виповнюється 18.
Ідея відкрити такий центр комплексної реабілітації виникла понад 3 роки тому у батьків, які мають дітей з інвалідністю. Спочатку це було тимчасове приміщення та соціальне кафе «Горнятко». Нині повноцінний центр.
Я є в першу чергу, це є її мати особливої дитини. Романа фізичний стан вже трішки змінився, йому краще, тому що він перебуває, зараз у нього є фізична реабілітація, психологічна реабілітація, педагогічна теж. Його стан емоційний, він просто радіє, він ранком встає, він каже, я хочу в центр. Інколи в мене немає сил, але я знаходжу, тому що я розумію, що це для нього потрібно.
І сьогодні він радіє ще більше. Я побачила, як емоції вранці в Романа, напевно, у нього були сльози. І в мене були сльози, він сказав, ми їдемо в новий центр, я хочу його бачити.
Ремонт та оснащення центру реабілітації у Лужанах профінансували партнери з Німеччини. Загальна вартість проєкту близько 400 тисяч євро.
У нас у Баварії ми знайшли громадську організацію, яка також працює з дітьми у нас. І вони були готові працювати з партнерами в Україні. Це перший крок, це великий плюс. <laughs> І з ними, з громадською організацією, і ми, як обласна адміністрація, ми записали заяву у фонд, і ми виграли цей фонд.
Німецькі партнери, які також мають досвід у соціалізації молоді з інвалідністю, співпрацюють з Мамаївською громадою з 2017 року. Спочатку це був обмін досвідом.
Das hat sich über die Jahre entwickelt.
Ми запросили їх до себе і були тут у Карпатах.
Am Anfang haben wir uns oft getroffen, haben uns ausgetauscht, haben geschaut, wie arbeitet jede Organisation, wie arbeitet hier in Bayern, wie arbeitet die Elterninitiative hier in Mamaivtsi.
І молоді хлопці також один рік працювали в нашій організації волонтерами. У 2021 році ми підписали угоди між організаціями, але почалася війна. Це змінило наші плани, зупинило обміни.
Und
Ми прийняли звідси декілька жінок, у яких діти з інвалідністю, і вони живуть у нас.
dann ist der Austausch immer intensiver geworden. Also beispielsweise haben sich jedes Jahr die Kinder aus Mamaivtsi und auch die Kinder aus Kaufbeuren regelmäßig getroffen zum internationalen Jugendaustausch.
Але потім отримали додаткові пожертви для біженців і для наших проєктів. Тому ми вирішили ці гроші спрямувати на центр у Мамаївцях. Це важливий крок, але не останній.
Es gab zwei junge Männer hier aus Mamaivtsi, die
У нас ще багато спільних планів.
Центр комплексної реабілітації розмістили у колишньому приміщенні школи. Спільними зусиллями громада планує розвивати центр і надалі. В планах відкриття кабінетів для профорієнтації та будівництво басейну.
Попереду облаштування майстерень, попереду облаштування робочих місць, де ці хлопці і дівчата себе зреалізують і побачать свою приналежність до суспільства як однозначно рівноцінних людей, які мають якісь певні погрішності у русі, в руках, в ногах. Тут запланований поки що відкритий басейн і тренажерний зал. Ці плани ніхто не змінює. Ми шукаємо спонсора, бо ми не зможемо самі потягнути. Однозначно, що беремо участь у кількох проектах.
У закладі вже працюють кімнати ігрової, педагогічної та фізичної реабілітації. Та головне, тут діти і молодь 18+ зможуть щодня спілкуватися один з одним та бути частиною суспільства.
Я впевнений, що цей центр – це є центр сили, центр надії, центр нових можливостей для наших діток з інвалідністю, діток, які мають особливі потреби, і до них потрібно, можливо, окремий підхід. Тому цей центр – це центр так само надії для наших батьків, і ми так само працюємо над тим, щоб і в інших громадах були такі самі центри.
Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У неділю, 11 травня, по всій країні лунатимуть вітання. Матері будуть усміхатися та обіймати своїх дітей. Але будуть і ті, хто більше ніколи не почує привітання, бо втратив сина чи доньку на війні. Будуть ті, хто чекає їх з полону або шукає серед безвісти зниклих. Про терпіння, віру та внутрішню силу, особливо напередодні Дня матері. Далі.
Син пані Ганни Андрій Мисюк загинув у березні 2023 року на війні. Відтоді День матері у цій родині змінився назавжди.
Це вже як символічно, це вже ні радості немає в душі, нічого. Просто життя продовжується. І я кажу, що Господи, дай мені дожити до чого часу. Мені вже 70 років, дай мені дожити до того часу, коли закінчиться війна, щоб я прийшла на могилу до сина і сказала: Андрійку, ти загинув недаремно.
Андрій Мисюк до війни працював у Чернівецькому обласному центрі для сім'ї та молоді та на кількох підприємствах. Батько трьох дітей. На початку повномасштабного вторгнення, коли Андрій пішов на війну, його наймолодшій доньці Вікторії було лише 3 тижні.
27 числа він вже був в частині. Вже подзвонив мені з Львова: мама, все буде добре. Я тут, щоб ніколи мої діти тут не були. Коли йому було 17 років, він сфотографувався і було написано гасло «Раби до раю не попадуть». І це, в принципі, це гасло було все життя з ним.
Андрій Мисюк потрапив до Нацгвардії, воював у найгарячіших точках. Тоді його мати не могла знайти місця. Кожна її думка була про сина.
Кожен день молишся, вночі спиш, не молишся, чекаєш цього дзвінка. Він дзвонив дуже рідко. Він сказав: мама, якщо все нормально, я вам буду скидати смайлик. Не ображайтеся. Він скидав усміхненого смайлика.
Мати все чекала, аби він приїхав до неї у відпустку, але не судилося. Військовий загинув 7 березня 2023 року під Кремінною, що на Луганщині.
Хоронили його 14.03. Я, коли він 7 березня загинув, і ми чекали, коли його привезуть, я так молила Бога, щоб тільки не 14, то не буде раніше, нехай пізніше, тому що це був на день народження старшого сина. В цьому березні 23-го року в Чернівцях привезли 5 Андріїв. Вони загинули на різних ділянках фронту. Він загинув під Кремінною Луганською, хтось в Бахмуті. І
Ганна Чекалюк, як і тисячі українських матерів, продовжує молитися за мир і за кожного сина, що нині боронить Україну. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Зимова погода повернулася на кордон, краєвиди вкрили сніги. Позначки на термометрах показують мінусову температуру, а травень більше схожий на грудень. У Чернівецькому прикордонному загоні показали, як Буковинські Карпати засипало снігом. Якщо ви планували туристичні походи, то врахуйте інформацію про погіршення погодних умов, особливо в Карпатах поблизу Говерли, наголошують прикордонники.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.